Шановні першокурсники, вітаю вас зі вступом до Херсонського державного університету. Бажаю вам перш за все насолоди від навчання, знаходити, знаходити нових друзів, нові вміння, нові навички, становити кращими, ніж ви були до того, хоча я впевнений, що ви і є найкращі, тому що обрали найкращий Херсонський державний університет. Добрий шлях, будьте сильними, будьте розумними, будьте талановитими, будьте успішними. Дякую, що ми з вами. Дякую долі, що ви прийшли до нас.
Дорогі першокурсники Херсонського державного університету, сьогодні ви розпочинаєте надзвичайно важливий етап свого життя – шлях до професії. Вибір, який ви зробили, є знаком вашої мудрості, відповідальності і великої довіри до нашого університету. Херсонський державний університет – це не лише освітній простір. Це спільнота, яка формує лідерів, наставників, особистостей з високими цінностями. Ми пишаємось, що саме ви стали частиною цієї великої родини. Бажаємо вам натхнення, наполегливості та незламності на цьому шляху. Пам'ятайте, кожен із вас – майбутнє української освіти. І від вашої мудрості та серця залежатиме доля нових поколінь. Ласкаво просимо до великої університетської родини Х Д У.
Друзі, хочу привітати вас з новим навчальним роком. Хтось із вас тільки стартує, і цей рік точно буде насиченим. Тут ви знаєте не лише навчання, а й команду, друзів і круті можливості. Не бійтесь питати, шукати своє і навіть помилятися. Це теж частина шляху. А ось хтось з вас уже в цій історії, ви точно знаєте, як працює факультет, що потрібно для успіху і навіть де лежить вихід із самої складної сесії. Бажаю вам не просто добігти до фінішу, а реально брати максимум з практики, з проєктів, з можливостей. Ви задаєте тон, і саме на вас буде рівнятися наш перший курс.
Дорогі першокурсники, вітаємо вас у нашій університетській родині. Сьогодні ви відкриваєте нову сторінку свого життя, яскраву, насичену, іноді складну, але завжди цікаву. Ми, ваші викладачі, поруч, щоб надихнути, допомогти і підтримати. Нехай кожен день буде кроком до вашої мрії. Успіхів вам і натхнення!
Вітаю всіх першокурсників легендарного Херсонського державного університету з початком найцікавішого шляху у вашому житті. Головне, пам'ятайте, що головна хвороба, яку вам потрібно перемогти, це лінь. А найкраща пігулка від цієї хвороби – це ваші знання.
Шановні першокурсники, вітаю вас у родині Херсонського державного університету. Я переконана, що пройде зовсім мало часу і обов'язково серед вас знайдуться ті, хто вигукне «Евріка». Це буде відкриття наукове, а можливо в навчанні і навіть у побуті. Я переконана, що ви візьмете ті знання, які ми вам запропонуємо для того, щоб бути справжніми дослідниками нашого життя. Переконана, що все це відбудеться у вільній, незалежній Україні, у нашому незламному місті Герої Херсоні, в стінах нашого рідного, нескореного Херсонського державного університету. Ласкаво просимо до родини ХДУ. Слава Україні!
Дорогі мої колеги і здобувачі освіти, щиро вітаю всіх з початком нового року. Це особливий час нових можливостей, натхнення та цікавих відкриттів. Для когось цей час стане першим кроком у світі науки, а для інших – продовженням наполегливої праці, продовженням пошуку нових знань. Бажаємо вам невичерпної енергії, творчих ідей, жаги до пізнання та впевненості у власних силах. Нехай цей навчальний рік принесе вам успіхи у всіх починаннях, яскраві досягнення, задоволення від здобутих знань, теплі моменти дружби і взаємопідтримки. Разом з вами ми творимо майбутнє, майбутнє науки, майбутнє технологій, майбутнє освіти в нашій рідній Україні. Нехай навчання і робота будуть спокійними і продуктивними, сприяють зростанню, розвитку і процвітанню під мирним небом, без тривог, без зайвих хвилювань. Миру та перемоги. Слава Україні!
Шановні студенти, дорогі колеги, щиро вітаю вас з початком нового навчального року. Бажаю нашим першокурсникам швидко адаптуватися і стати справжніми членами великої університетської родини, а нашим старшокурсникам досягти своєї професійної мети. Колегам, викладачам бажаю міцного здоров'я, успіхів, натхнення та нових наукових здобутків.